Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Сподіваюсь, у вас все добре, ви живі, здорові і вам йдеться добре. Ось якось так. Ну що ж, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Якщо вам потрібен час, не можете одразу вибрати, натискайте на паузу і у спокої інтуїтивно вибирайте свою карту. Гаразд, карта номер 1. Це паж мечів. Ви знаєте, паж мечів – це хтось за вами може сьогодні слідкувати. Але дивіться, спершу це, звичайно, можуть бути люди. Хто по пажах проходить? Або незрілість, немудрість, така дитячість, поведінка сьогодні може бути, як у вас, так і у вашого оточення. А можуть бути діти. Це можуть бути і школярі, і підросткового віку, і навпаки в дитячому садочок, які ходять. Тут, ви знаєте, по цій карті завжди йде такий трошечки таке тертя, незадоволення. Можливо, ви будете кимось чимось незадоволені, незадоволені навіть собою. Зазвичай я завжди говорю, якщо ви відчуваєте, що хтось вас нервує, ви незадоволені кимось, так? Ось, це в першу чергу у вас незадоволення до себе, претензії до себе, претензії до оточуючих. Ця карта також говорить про холодний розум, тобто намагайтеся сьогодні себе стримувати у своїх висказуваннях, у своїх діях. Ось, не ображайте нікого, тому що ця карта можна дуже легко когось дуже сильно образити. Такі, знаєте, тертя, як на роботі можуть бути неприємності, вас всі вибішують якось, ось, і можуть бути, звичайно, з дітьми неполадки якісь. Карта номер 2. Королева мечів. А тут, в принципі, якщо дивитися, це придворна карта, це королева. Ось, королева мечів – це одинока, скоріше за все, одинока жінка. Звичайно, це може бути просто повітряний знак. Просто. Ось. Але зачасту це одинока жінка, вдовиця, злючка, як то кажуть, крадівниця, сердець і тому подібне, розлучниця її називають. Ось, а це, якщо ми візьмемо ваш настрій, це може бути ревнощі, це може бути заздрість, злоба на когось, хтось може вас вибішувати, ось. Стримуйте себе. Завжди у таких випадках, ну не те, що стримуйте, а пару секунд подумайте, перш ніж якесь слово ляпнути. Можна дуже образити. Звичайно, це можуть бути якісь непорозуміння на роботі, з свекрухою, з тещою, когось, з ким По-різному може програтися. Порада карти – себе стримувати сьогодні. Карта номер 3. Принц жезлів – це лицар жезлів, тобто це енергійна карта. Це може бути дорога, така несподівана дорога, це може бути відрядження, ось, відповідальна дорога якась. У кожного, звичайно, буде по-різному, у когось, може, ви просто зустрінете, як це називається, я ніяк, бо англійської я не знаю, воно, знаєте, от коли познайомився і зразу в ліжку. Ось, тобто сексуальна карта. Такий імпульс. Раз переспати і розійтися, і забути з ким. Ось. Правильно, неправильно, це вам вирішувати. Але якщо ви дійсно сьогодні знайомитеся з якимсь чоловіком, карта ця показує, будьте обережні, не закохуйтеся. Ось. Тому що тут не буде продовження, тут буде короткочасна якась афера, там, як то кажуть, роман на березі моря, ось, але не більше. Ось. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!